Ми переїхали з Горностаївки, це Херсонська область. Неізвісно, чи ми туди повернемось взагалі. Добрий день. Якби не було сестри, то в лікарню було б накладно їздити. Це по-перше. От із старшим хлопчиком ми їздили до лікарні, тоді не було такого. Я не пам'ятаю.
Переваги візитів вдома в тому, що мама себе спокійніше почуває, вона наче в своїй тарілці, вона не хвилюється. Плюс менший контакт здорових діток із хворими дітками, з хворими людьми, тобто вони вдома, вони на своїй території.
Окрім того, що медсестра до нас приходить, ми з нею тримаємо зв'язок в телефонному режимі і у вайбері. Я постійно дзвонила медсестрі, цікавилась по грудному вигодовуванню, по вакцинації і по колікам. Я вважаю, що таких медсестер має ставати більше і в кожній лікарні.